Мій найдорожчий читач. Минулий тиждень нам приніс два чудових весілля на території мальовничого заміського івент-комплексу Garden.Prostir. Перше весілля Тетяни та Володимира пройшло у залі сад. Ваша авторка весь час не могла намилуватись стилем весілля. Все продумано до найменших деталей: скатертина, крісла, меню, квіти, освітлення. Це все створили люди, яких ми на святі найменше помічаємо, але які відіграють чи не найважливішу роль. Нам вдалося поспілкуватися з ними, а більше інтерв'ю з підрядниками дивіться у Reels.
То ти від'їжджаєш не так далеко від міста, потрапляєш в якусь таку особливу локацію, такий оазис.
Друге весілля відбулося у залі Прованс. Лише відчуйте цю неперевершену атмосферу.
Сьогодні я веду чудове таке камерне, сімейне, гарне весілля.
Тепер пройдемо всередину. Тут все вишукано та бездоганно. Авторці випала можливість поспілкуватися з Роксоланою Забавою, організаторкою весілля. Це весілля відрізняло білий та сині кольори, а також ніжні свіжі квіти. А запальну атмосферу створили